Пані Наталя, з приводу ситуації, яка вчора сталася, чому так сталося?
Е, З пояснень е, чергового, який знаходиться е, при вході в укриття, тобто я поясню, укриття починається там, де висить табличка укриття, воно починається вже з металевої двері. Е, Металева двері була від, від- відчинена, але оскільки була е, тривога, ну, як пояснює черговий, е, йому захотілося піти до вбиральні.
Угу.
Тобто е, у нас є цілий наказ, у якому розроблено обов'язки е, чергового, і там, звісно, передбачено, якщо у людини, ми, ми всі люди, ми розуміємо, що якщо виникає якась потреба, він повинен бути, м, пові- повинен був е, хоча б охоронця на своє місце залишити та потім залишити своє місце роботи е, по своїм вже потребам. Але е, цього зроблено не було, оскільки е, з пояснень е, не було коштів на рахунку. Я розумію, це може казатися смішно і таке інше, але, мабуть, всякі випадки бувають. Е, Двері металеву він залишив відчинену, е, була закрита тільки оця внутрішня двері коричнева, е, уже оцих, до цих приміщень. Люди дійсно збиралися е, в тому придбанні, в придбанничку, але я, може, е, це недороботка казки, що ми настільки не анонсували, але е, висять е, вказ-, вказ-, вказівки. У нас є ще один вхід в приміщення укриття. Він знаходиться з захис-, е, запасного виходу. Ми ж, ми зараз можемо прослідувати, е, з-, е, цей вхід відкрито, відчинено. Тобто ця двері так була зачинена, але частково доступ з цієї сторони забезпечений був до укриття. Але в ці приміщення можна було потрапити з іншого входу, який під жовтими дахами там знаходиться, там є запасний вихід, він у нас відчинений. Тобто е, просто всі при-, привикли, приміщення амфітеатру – це теж приміщення амфітеатру, і всі вважають, що вхід тільки звідси. Мабуть, я ж кажу, м-, м-, може нам в групі потрібно було якось більше анонсувати, що не тільки звідси можна входити, а ще й з іншого входу. Но оскільки люди, мабуть, там не звернули увагу в паніці, у тривозі і, е, не звертали, було темно, не звертали на вказівки, е, своєї уваги, то така от ситуація відбулася. Е, людина, яка у нас на укритті, їй, звісно, буде винесена догана, тому що він не на свою зміну нікого не посадив на місце. То, що, е, те, що охорона не знала, де ключ, е, це, ну, охорона проінформована на такі випадки, де знаходиться ключ. Тобто другий охоронець, коли прийшов, він цей ключ, е, показав, де лежить. Е, ключ туди кладеться, е, і залишається там, якщо відійшла людина чи ще щось, звісно, е, виключно для того, щоб охоронець міг прийти і відчинити цю двері. А ховається він, оскільки Ну, тут майно е, дитячого простору знаходиться. Тобто, е, коли немає тривоги, ну, звісно, тут відчинено все, щоб е, перший, е, хто зам-, кому заманеться, не мог відчинити двері і зайти сюди. Тому що коли немає тривоги, е, людина може в-, отут, е, ну, з обзором на вхід прибирати амфітеатр, то-, тобто виконувати, які не несидним сидіти на лавці тут, а якісь функції вик-, виконувати в межах амфітеатру. Тобто, е, і оскільки він каже, що він пішов, йому, е, його, е, намагалися знайти, його, звісно, знайшли, він пішов до вбиральні аж на інший, е, бік казки, там, де у нас надземний туалет. Охорона прийшла вже пізніше. Е, я так розумію, я вчора була, е, тут, коли трапився інцидент, ну після вже, е, коли всі розійшлися, я і мій заступник, ми були вчора здесь на місці, ми виясняли ситуацію, ми розбиралися. Чому охоронці не вказали на цей вхід, це був новий охоронець ці-, цієї фірми. Тобто охорона навіть не дитячого містечка «Казка». У нас немає, у нас в принципі немає охорони, це охорона, яку забезпечує підприємець. Е, тобто, скажімо так, навіть претензії ми написати охороні і ніяких обов'язків ми вміняти їм не можемо. Чи це, е, чисто, ну, вони йдуть на поступки і вони допомагають нам у вирішенні цього питання. Наскільки я розумію, вчора один із охоронців, це був відносно нова людина на нашому об'єкті саме. Тому він мог бути не, не проінструктований або ще не знати, де знаходяться ключі і відносно цього входу. Всі інші охоронці, вони знають, в принципі, ну, їх можна там в будь-який день прийти опросити, або в будь-який день прийти і, е, цю двері попробувати, вона відчинена. І охоронці знають, якщо така ситуація, ну, у нас таких ситуацій взагалі не було. Коли ми от з того моменту, коли ми оприділили тут чергового, у нас таких ситуацій не виникало, не виникало, що укриття і все. Це от, е, такий єдиний, е, сподіваюся, і останній випадок, коли людина отак от залишила місце і нікого не залишила на своєму місці.
Скажіть, а от там біля другого входу є табличка? Тому що тут та табличка є.
Тут там, там є укриття в приміщенні амфітеатру написано.
Ну, тобто якісь вказівні знаки там є?
Ну, є і направлення вказівки, як зайти.
Ні-ні-ні, саме біля дверей є?
Є, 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 є.
А, да, я хотів запитати це.
Ну, вона не така велика, як тут, е, тому що там, ну, не, не, не зовсім архітектурно, е, вдається, тому ми таку найпростішу при-, прицепили табличку.
А, тут охоронець зачинив, а виходить з іншого боку був вхід.
Тут не охоронець, тут черговий.
Черговий, да.
Так.
А з того боку, ну, я так розумію, черговий, да, е, зачинив, щоб сюди ніхто, ну, за майном, ну.
З того боку відчинено. Я, я кажу, чого ви зачинили? Він, та якось автоматично. Ну, от я, ну, не знаю, зірки не так зійшлися. Я, я не можу це пояснити, тому що я у вихідні дні, звич-, ну, у мене теж маленька дитина, тому ми до, до цього, ну, відносимося. Я розумію, що це таке. Е, тому я у вихідні, буває, часто я беру дитину, я, я дивлюся, що тут, е, Відбувається. Е, мій заступник також і у вихідні може заїхати. Вчора е, я була після обідньої години, я була з дитиною в касі, все було добре, черговий на місці, е, все спокійно. Заступник директора в телефонному режимі е, спілкувався з черговим, також він був на місці, все нормально, він на зв'язку, все добре. Але потім через там е, буквально годину-дві е, вийшла отака от ситуація прикра. Тобто, звісно, ми сюди, ми сюди відразу приїхали. Тому що, як пояснити відсутність тридцять сім хвилин, він каже, я тільки сходив в туалет, там була небольша, невеличка черга, я повернувся обратно. Скільки по часу, ну це тяжко перевірити, відеоспостереження, на жаль, немає, щоб відстежити його шлях і де він взагалі знаходився. Ну, людина каже, що він був у вбиральні.
Угу.
Чому не, ну, чому не, не подзвонив охороні, а у мене гроші закінчилися, я не мог ніде піти поповнити, тому що там залишити своє робоче місце. От це відповідь. Наскільки це являється є достовірно, я стверджувати не буду, але ну, я звикла довіряти людям, тому я... Ну, я, я кажу, що ми, мабуть, сьогодні в групі, ми ще зробимо великий анонс, що вхід до укриття все ж таки є ще тут. І іноді люди, у нас тут робота дитячий простір, він на, на сьогоднішній день вони ще у відпустці, вони з п'ятнадцятого січня розпочнуть свою роботу. Але також і коли вони тут, люди заходять і з цього боку до них, і з того боку. Тобто ті двері завжди відчинені. Тобто люди, мабуть, були не, не дуже проінформовані, і от в цьому є, можливо, і провина дитячого містечка «Казка», що ми не анонсували саме, хоча, хоча вказівники висять, і люди, які часто тут гуляють, вони могли бачити ці вказівники. Можливо, тому що тут закуток такий, що мало хто тут гуляє з дітками, і тому, можливо, ці вказівники, ну, вказівки не, не бачили.